Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO, серія E вісімдесят чотири на цоколь H вісім, H дев'ять, H одинадцять, H шістнадцять. Температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться ось така пластиковий кейс, в якому знаходяться дві лампи. Дана серія ламп абсолютно ідентична до звичайних галогенових ламп, тобто замінювати лампи галогенові на такі не буде ніякої проблеми. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів, потужність однієї лампи п'ятнадцять ват, як заявляє виробник. Верхня частина лампи у нас в металевому корпусі, нижня частина в пластиковій. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі непогана яскравість. Білий колір світла у лампи, заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дві тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.